А більше про навчання пілотів, захист нашого неба та оперативну ситуацію в ньому поговоримо з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго ранку, вітаю.
А от просто зараз, наскільки я можу судити по каналах, Запорізька і Дніпропетровщина, Запорізька область, Дніпропетровська, небезпека ракетна.
По тактиці тактична авіація працює, і це реалії, з якими ми живемо фактично постійно.
І відтак... Угу.
Керовані авіабомби, ви знаєте, що головний біль для нас сьогодні, а також застосування авіаційного озброєння, це ракети, які вночі сьогодні, Х-35, також Х-59, Х-31, такі найпоширеніші засоби повітряного нападу, які застосовує противник саме з літаків тактичної авіації.
Так.
Давайте одразу відповім на запитання щодо ракети Х-35, бо щось нове, люди думають, що це щось нове з'явилось. Та ні, це ракета уніфікована, вона може запускатися як з кораблів, з гелікоптерів, з літаків, так і з протикорабельних комплексів. Це дозвукова ракета, яку противник, в принципі, теж застосовує протягом повномасштабного вторгнення. Вона не нова ракета, це теж от як засіб ураження. Можна її порівнювати з ракетою зрештою Х-59 приблизно по тактико-технічних характеристиках. Цієї ночі противник, ви вже, мабуть, озвучили так, що застосував от саме цю ракету, також «Іскандер» було запущено з району Джанкой, і 9 БПЛА, 7 з яких було знищено. Летіли вони, якщо ви слідкуєте, безумовно, за нашим телеграм-каналом, летіли вони з Приморського Ахтарськ, Краснодарського краю Російської імперії, і летіли в різних регіонах. Тому і працювало ППО і ближче до західних областей, зокрема на Хмельниччині, ну а також в центральних, східних та південних областях. 7 БПЛА знищено протиповітряною обороною, це і тактична авіація, зенітні ракетні війська застосовувались, ну і, звичайно, мобільні вогневі групи.
А <laughs> ви навіть на перші два питання, я навіть їх не ставив, ви самі все розказали, за що вам дуже дякую. От скажіть, останнім часом балістикою обстріли почастішали, а в чому сенс і які регіони намагається, ну що називається, дістати ворог?
Ну, балістикою нам не почастішали, вони були завжди. Ми просто інколи, от, власне, забуваємо, так, проходить якийсь період часу, і для нас балістика здається чимось новим. Да? Завжди застосовували, впускав у хід ворог і точки У навіть на початку вторгнення. Ну, вони мають уже балістику «Іскандер-М», аеробалістичну «Кінжал». Знаємо, що це що балістика, ну, не є легкою ціллю, ну, м'яко кажучи, це ціль лише для тих комплексів, які можуть працювати по ній. Це і Петріот, ну і очікуємо все ж таки САМП-Т, що з'явиться в більшій кількості в нашій державі, тому що і Франція та Італія, які є, це їхній спільний виріб, так, вони обіцяли допомагати Україні більше цими системами, тому саме зброя проти балістики дуже актуальна сьогодні. Ворог, як бачимо, застосовує, правильно зауважили, здається, що частіше, але я б сказав, більше так регулярно застосовують вони в міру своїх можливостей. Скільки вони можуть собі дозволити, стільки і випускають. Ну, по балістиці, ви знаєте, летять ще ракети зенітні керовані, такі як С-300, такі як С-400. Вона має більшу дальність, ніж С-300, і противник теж використовує їх як балістичні.
Ну, у Києві ППО такі цілі успішно збиває, а от натомість у тому ж Харкові, наприклад, це зробити не завжди вдається. А чому так відбувається? Чи на цьому напрямку нам необхідно збільшити просто кількість протиповітряних засобів?
Ну, бачите, скільки в нас дивізіонів Петріот, ми знаємо. Так, два дивізіони, які будуть офіційно озвучені, очікуємо, що буде більше. Петріот, який здатний працювати по балістиці, там теж не безмежні можливості, тому що до 40 кілометрів радіус дії Петріота по балістичній цілі. Тому треба можна собі уявити, скільки потрібно цих систем для того, щоб покрити територію України, ну, принаймні захистити усі великі міста, об'єкти і так далі. Тому поступово йдемо цим шляхом, поступово посилюємося. Ви правильно зауважили, що Айріси додаткові системи прийдуть, сказав посол німецький так, що будуть вони до кінця року вже поставлені, і це доволі гарна інформація до нас. Це найновіші комплекси, які в нас є на озброєнні, які Німеччина виготовляє для України. Так, вони не можуть там працювати проти балістики, але мова йде про два повноцінні комплекси, тобто два підрозділи із радаром, командним пунктом та пусковими установками, які йдуть, власне, в складі зенітно-ракетного підрозділу. Вже, як кажуть на Заході, батарея, у нас кажуть дивізіон, і це, власне, такі два підрозділи посилять той чи інший напрямок. Це надзвичайно потужна річ. Це те, про що ми зрештою говорили. Німеччина послідовно виконує свої зобов'язання, свої обіцянки. Це і системи «Гепард», які вона поставляє нас, зенітно-гарматний комплекс, ну і також Айріс-Ті. Мабуть, це в рамках цієї домовленості допомоги Україні в 2,7 мільярда євро, про яку оголошувала Німеччина, куди власне і входили ці системи Айріс-Ті.
Угу. Пане Юрію, ще з'явилася нещодавно новина про те, що Сполучені Штати викупили в Йорданії 60 установок «Гепард», які передадуть, ймовірно, найближчим часом Україні. Наскільки це дозволить нам посилити нашу ППО?
Ну, я б хотів вам сказати, скільки у нас є, ну не буду, мабуть, озвучувати гепардів. А гепард – це, зрештою, ППО сухопутних військ, але працює у загальній системі протиповітряної оборони, якою керує сьогодні повітряні сили, командувач повітряних сил і так далі. Це комплекси, які здатні ефективно знищувати саме безпілотні літальні апарати. Вони знищують і крилаті ракети, безумовно, але зараз загроза більша саме від шахедів. Ви бачите, що кількість має значення засобів повітряного нападу. Маємо приклад того ж Ізраїлю, де залізний купол просто не впорався з великою кількістю одночасно летячих на нього повітряних цілей. Так, тому гепарди, які мають автоматичний власне супровід цілі, тобто радіолокаційну прив'язку, скажімо так, до цілі, оптичну прив'язку, вони можуть ефективно знищувати своїми гарматами саме безпілотники. Єдине, що радіус ураження гепардом близько 5 кілометрів, це не є така велика відстань, саме тому гепардів треба просто більше, щоб от такий, власне, круг 4,5-5 кілометрів можемо собі уявити, яка це територія. Ну і треба їх розташовувати таким чином, щоб захищати напрямки, об'єкти стратегічні, об'єкти критичної інфраструктури. Гепарди вже довели у цій війні свою ефективність. Тому треба більше таких систем. Ну і так само Терахок Паладін, ви знаєте, що Британія обіцяє це теж. Принцип дії цього комплексу такий, як і в Гепарда, це лише ця установка модульна, вона може працювати стаціонарно, встановлена навіть на будівлі там чи на якомусь об'єкті.
А ми, звісно, не говоримо, чого і скільки у нас є, але чи знаємо ми, скільки є цього чогось у противника? От повертаючись до теми балістики, от якщо говорити про пускові установки, з яких здійснюється запуск балістичних ракет, чи відомо, скільки їх перебуває на російсько-українському кордоні, а на яких напрямках їх найбільше?
Ну, бачите, це питання вже піднімалось, так, і було багато там ЗМІ гучних заголовків лякаючих, так, що от противник розмістив там десятки, там не пам'ятаю, чи то 40 було, чи скільки писали, установок «Іскандер» на там північних кордонах і так далі. Ну, давайте дивитися просто в реалії. Так, «Іскандер» – це скільки там, 2 ракети в тій пусковій установці. Ну, якщо навіть порахувати ту кількість ракет саме «Іскандер-М» балістичних, про які нам регулярно сповіщає Головне управління розвідки, то діло що не в установках, а діло в ракетах. Скільки ракет у них є до цих установок і скільки вони собі можуть дозволити випускати. Ви бачите, що застосовують «Іскандери» поодиноко, тобто це Передусім це з Джанкоя, з Криму, саме південний та східний напрямок, де точаться гарячі бойові дії, ну, саме там іскандери і працюють. Тому не в пускових там річ, а саме в ракетах, яких в них не є в достатній кількості, стільки, скільки вони хотіли. Виробництво, звичайно, працює, але ту кількість ракет, яку нам озвучують наші гурівці, це близько от 800 з лишніми за останніми даними.
Пане Юрію, за можливості ви можете прокоментувати сьогодні вночі у Підмосков'ї раптом трапився вибух у КБ «Машиностроєння». Це виробник, здається, калібрів, якщо я не помиляюся. Вам щось відомо про це?
Ну, я так само, як і ви, можу прочитати це в якихось пабліках, промоніторити російські ЗМІ. Я думаю, що автори цієї прекрасної новини мають самі про це сказати. Мені поки що про це невідомо. Давайте я все ж таки на іншу тему перейду. Ви все-таки озвучили про центр, який формується в Румунії. Ну, вчора була новина, що українські льотчики вже починають навчання. Ну, це не так. Я змушений був дещо спростувати, щоб не було якихось марних очікувань. Так, центр формується. Безумовно, він вчора був, до речі, там відкритий. Він ще в стадії формування, в стадії будівництва. Надходять перші літаки, і це не буде центр там для підготовки суто українських пілотів. Цей центр румунський, будуть навчатися партнери в ньому по країн НАТО, збільшувати свій там льотний вишкіл і так далі. І так далі. Українські військові льотчики вже навчаються. Вони навчаються в різних країнах, зокрема, вже деякі з них літають на F-16 з інструкторами. Процес триває там, в Європі, є в Сполучених Штатах навчання, є в Великій Британії, а румунський центр, який буде знаходитись, який вже знаходиться поруч з нашою державою, який буде посилюватися, його матеріально-технічна база буде зростати, тому що це залежить від багатьох чинників. Він буде знаходитись поруч, і українські пілоти також зможуть долучитися. Мова йде, ну, не про роки, а про місяці, зрозуміло, що саме такий період, коли льотчики українські зможуть збільшити географію свого навчання, зокрема і в румунському центрі. Тож поки що там наших пілотів немає, але чекаємо, коли новина про їх навчання з'явиться, тоді ми обов'язково повідомимо.
Угу. Ну і я розумію, що я навряд чи отримую відповідь на це питання, але тим не менше спробую. От колишній директор ЦРУ Девід Петреус, так, США, він заявив, що багатоцільові американські бла-бла-бла винищувачі F-16 найближчим часом з'являться на фронті. А найближчим це коли?
Ну так він же ж вам сказав, уже цієї зими. <laughs> Я теж читав цю заяву.
Вже цієї зими, ну...
Ну, зима – це 3 місяці, тому Питання дуже чутливе і дуже хочеться усім нам пришвидшувати навчання наших пілотів.
Так.
Ну, тільки не треба це робити там в заголовках і хайпувати на цьому в телеграм-каналах чи в якихось ЗМІ. І все йде своїм, як так мовити, послідовно, скажімо так. Те, що літаки з'являться в Україні, ну це ж не пришвидшить їх застосування. Ми повинні дочекатися, поки будуть зроблені усі заходи з підготовки усього персоналу, не лише льотного, а й наземного, деякі заходи з підготовки інфраструктури із захисту аеродромів наших. Ви ж розумієте, що літаки треба захищати. Зараз є захист відповідний тієї авіації, що сьогодні працює, але все ж таки потрібно посилювати. Ми не маємо права собі дозволити, щоб противник міг зашкодити нашій новітній техніці, нашим літакам F-16, які у нас з'являться.
Безумовно.
Саме тому багато заходів треба пройти. Авіаційна коаліція, як бачите, працює і виконує свої зобов'язання перед Україною. Питання часу. F-16 безумовно будуть в Україні, це вже доконаний факт. Треба трішки почекати.
Пане Юрію, і ще один коментар, якщо дозволите. Справа в тім, що ви бачили, що з'явилося багато повідомлень про те, що найближчі 48 годин Росія може завдати масованого ракетного удару. Я думаю, зараз це всіх непокоїть. Це ІПСО, чи що робити людям в цій ситуації?
Знаєте, я отримую, ну, керівний склад різних родів та видів, теж отримую інформацію, розвіддані. Таких повідомлень є, ну, фактично багато, щотижня по декілька. Тому очікувати ми повинні, готуватися люди повинні до різних викликів та різних сценаріїв. Може завдати, безумовно, будь-який час. Тому слід відноситись до того спокійно, виважено, чітко і знати, що конкретно робити в тій чи іншій ситуації. Люди вже живуть в Україні фактично скоро буде 2 роки, тому нам не звикати до інформаційних вкидів, а також і до безпеки, яка на совісті кожної родини, тому що треба берегти не тільки себе, а й своїх рідних.
Погоджуюся повністю, пане Юрію, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу, як завжди. Це Юрій Ігнат, полковник, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.